Міша, Міша,
Добре
Да-да, я чую, скажіть.
хочу тебе запитати. Ти себе вважаєш дієздатним?
об'явлення, що жінка.
Ну, звичайно. Я ж не інвалід якийсь.
Чудово, чудово. Тоді скажи мені, будь ласка, нахіра тобі, дієздатній е, людині, передавати на п'ять років своє конституційне право, записане в п'ятій статті Конституції, хоч вона й підробна, але там записано, здійснювати владу безпосередньо? Якщо ти вважаєш себе дієздатним, у тебе смартфон є? Міша,
Звісно, є, аж не один, аж два.
ти можеш загуглити будь-який законопроект, прочитати його, послухати <clears throat> різних експертів, ті, що його писали, задати їм питання. Ти ж їм гроші платиш за, за їхню роботу, з твоїх податків вони живуть. І прийняти рішення, голосувати за чи проти. Можеш це зробити?
Я то можу, але ж не тільки я один.
Ну, а чого ти поводишся як недорозвинутий дебіл? Чому ти на п'ять років віддаєш своє конституційне, конституційне право е, незнайомим тобі мудакам, які тебе, вибач, найобують із самого початку?
А чо що зразу дебіл?
Вони коли пишуть біографії, брешуть, коли пишуть свою декларацію про доходи, брешуть. І ідуть вони туди, е, щоб е, дерибанити бюджет, приватизовувати, красти підприємства, які створені каторжною працею твоїх батьків, і е, отримувати гроші за правильне в лапках голосування від олігархів. Тебе це не обурює? Ну кажи, обурює чи не обурює?
Мене то обурює, але це ви, ви все.
Ну а чого ти тоді, дивися, чого ти нам мозги трахаєш і задаєш нам питання замість того, щоб шукати вихід із цієї ситуації? Тобто, щоб стати повноцінною особистістю.
Так а я, я вам кажу, не знайдете ви вихід ніяк.
Я, якщо ти хочеш, якщо тебе задовольняє от стан дебіла, в яких, в який нас всіх е, загнали, тоді б зрозуміло. А якщо ти вважаєш себе дієздатною особою, трахаєш, чому ти не борешся за своє право, записане в Конституції? Реаль... Стань дієздатною людиною не тому, що ти так себе вважаєш таким, а скажи їм дійсно, скажи, що я дієздатний, ідіть ви всі нахер. Я сам прочитаю законопроект і проголосую.
Ну, а вони скажуть, ну й добре.
Розумієш?
Ну вони скажуть, ну й добре, читай, а остальні люди будуть нам представляти свої інтереси, ну, свої передадуть повноваження, остальні дебіли, як ви кажете.
Тобто ти вважаєш, що ти один дієздатний, <coughs> а ми всі тут присутні дебіли.
Да.
Добре, припустимо.
Ні, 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 оце ви, ви, ні, ви передасте теж.
Припустимо.
А от, наприклад, д- б- наприклад, якісь там, ну, <clears throat> не захочуть передавати, і їх буде більше. У нас в країні вирішує більшість все, розумієте?
Значить, да- зрозумів, ти це питання задавав, пані Галина, дайте я відповім.
Вчилися, дебілам, все.
Тільки поки мовчіть усі, бо я вийду нахер. <coughs> Значить, ти це питання задавав, мене хтось перебив, не дали мені відповісти. Значить, опоненти нашої концепції висувають два аргументи проти. Перше, <clears throat> це що громадяни дурні і не будуть голосувати. Ні, що дурні вони і вони будуть приймати популістські рішення. А ти задав другий аргумент, що громадяни не активні і не будуть при, приймати участь у голосуванні.
Да. Да.
Значить, дивися, <clears throat> мова не йде на те, що не, не йде про те, що всі абсолютно громадяни, виборці, двадцять дев'ять мільйонів, зобов'язані вивчати всі законопроекти і приймати участь у голосуванні. Про що йде мова? Мова йде про е, значить, утворення запобіжників від прийняття Верховною Радою антинародних і антидержавних законів. От вони наприймали закони, які е, призвели до руйнації економіки, геноциду українського народу і до війни. Це все їхня заслуга. <coughs> Значить, якщо би був якийсь запобіжник від прийняття цих антинародних і антидержавних законів, значить, <coughs> значить, цього би не відбулося, і війни би не було, і геноциду не було би, двадцять мільйонів би не виїхало б за кордон, і десять мільйонів не, не зникли би фізично. І економіка би працювала, якщо би вони, бляді, не вивозили тридцять три роки прибутки з національної економіки за кордон. Розумієш, цього всього не відбулося. Як створити запобіжник? Ти казав про землю. Я бачу, що це питання для тебе болюче. <clears throat> Так ось, наприклад, закон про ринок землі, по якому вони можуть, е, значить, е, всю українську землю там через банковську систему продати транснаціональним корпораціям. Кажуть, що BlackRock уже скупив сімнадцять мільйонів гектарів землі. Там якийсь у німецькому Бундестазі виступав депутат німець.
Так.
Не знаю, правда чи ні, але відосик такий був у е, Фейсбуці, що сімнадцять мільйонів гектарів землі Зеля е, підарас е, продав е, Блейкроку, уже продав. Так ось дивися, що е, якби за той е, законопроект про ринок землі, а фактично про продаж української землі іноземним транснаціональним корпораціям, голосували не тільки оцих чотириста п'ятдесят мудаків, нанятих олігархатом, саме для того, щоб продати Україну, якби ще крім них проголосувало один відсоток виборців, чути мене, да? Якби, дивися, голосувало чотириста п'ятдесят оцих мудаків, всі проголосували за той законопроект. І якби ще голосував один відсоток виборців, значить, а один відсоток від двадцяти дев'яти мільйонів це скільки складає? Що в тебе було по арифметиці в четвертому класі, Міша?
двадцять дев'ять мільйонів, це двісті дев'яносто тисяч.
Да, да, молодець, бачу, що ти хорошо математику знаєш. Так от, якби голосувало за той законопроект чотириста п'ятдесят оцих мудаків, які продали українську землю, і ще двісті дев'яносто тисяч виборців. <coughs> Як ти думаєш, був би проголосований той закон?
Я просто, може, й не був би, я просто...
Може, чи точно не був би?
Ну, але ж ви учитуєте, що це треба зміни в Конституцію вводить, якщо ви так хочете додати.
То піздець, то піздець, Міша. Ну, а ми за що боремося?
Ну, як це ні?
Ми тебе висунемо депутатом від нашої партії, утворимо партію, ідемо на вибори.
Ну, що?
Партія одноразова, одноразова.
Я згоден. Так давайте партію створювати, а не оце яку ерундою займаємося.
Міша, ми вже ста- ми вже написали е, е, програму партії.
Ну все, йдемо.
Е, списа... От Коля Харкаліс, скинь йому програму партії. Там чорним по білому написано, пункт перший. Надати громадянам право законодавчої ініціативи і пункт другий. Надати громадянам право голосувати за або проти законопроектів, розроблених Верховною Радою. А по скриптумі, там прочитаєш програми партії, написано, що після виконання цієї програми партія приймає на себе зобов'язання саморозпуститися. І коли громадяни стануть законодавцями, тоді вони приймуть такий законопроект, що висування У цю нижню палату Верховної Ради, парламенту, буде не за партійними списками і не за мажоритаркою, а виключно за професійною ознакою з числа фахівців, розумієш? Буде конкурс, будуть фахівці приходити, економісти, юристи, філософи. Значить, якщо там профільний законопроект, значить, будемо залучати, значить, вузькопрофільних фахівців, розумієш? І сам принцип е, е, вибору депутатів до законотворчого органу, який не буде мати монополії на голосування, буде суто проф- професійний. І зміниться все, зміниться законодавча база, ми зможемо провести комплексні системні реформи судової системи, політичної системи, податкової, військової, пенсійної, медицинської. Вся законодавча база буде е, потихеньку, плавно, без всяких революцій, без майданів, без люстрацій, буде змінена законодавча база. І буде, ну, так згоден, так делайте взносы, бля, господа.
Я згоден, я згоден. Ні.